Так, ну а як же треба їжу приймати, пані Ірина? Е, будь ласка, поясніть. До тренування, після.
Якщо мова, якщо мова йде до, до і після тренування, то ми рекомендуємо до тренування, е, має бути хоча б за дві години до того поїсти щось, та, для того, щоб мати сили на тренування.
Так, що робити? Так. Ага.
Якщо жінка не встигає, то ми рекомендуємо хоча б за тридцять хвилин до тренування з'їсти якийсь вуглевод. Що це може бути?
Угу.
Це може бути банан, це може бути якийсь фрукт, який дасть вам енергію для тренування.
Угу. Угу.
Півгодини інтенсивного тренування, і після цього ми пропонуємо протеїнові коктейлі для того, щоб зміцнити м'язи, для того, щоб це було здоровим перекусом, і щоб ви точно півтора години після тренування витримали і нічого не, не їли.
Угу, угу, угу. Угу. І нічого не їли. А, а якщо наїстися після тренування, то що буде?
Так. Ну, то, е, ми обираємо, або ми хочемо е, отримати результат від тренування, і, відповідно, ми мусимо витримати цю паузу, тому що є таке собі е, вуглев-, е, білково-вуглеводне вікно, яке вимагає в межах двадцяти хвилин, власне, якісний білок.
Ага. Угу. Угу. Угу.
Нічого іншого е, не може так швидко засвоїтися, як протеїновий коктейль. Та? Е, Тому або протеїновий коктейль, або півтори години пауза. Ті жінки, які хочуть результат, вони е, витримають це. Та? Е, якщо ми е, елементарно говоримо, для чого це є. Для того, щоб ті м'язи, які ми зараз активно попрацювали, щоб вони спалювали зайвий жир.
Угу.
Інша мова є для тих жінок, які не хочуть спалювати зайвий жир, в них нема такої потреби, а їм треба навпаки набрати, то таким жінкам можна порекомендувати, що їм можна їсти, та?
Угу.
Але треба знати, що саме.
Так, почули, бо в мене є такі декілька, хто хоче набрати вагу.
Угу. Тому з, з різними потребами треба розуміти, що є різний підхід до харчування, і так само до тренувань теж можемо порекомендувати різного плану та підходи.
Ага. Підхід особистий. Угу.
Тому так, будьте здорові!
Дякую, дякую, пані Ірина. Запрошую. Ну, а я п'ю протеїновий коктейль.